Чесно кажу, доброго дня, по-перше. Чесно кажу, думаю не знімати. Думаю, та чергова Дніпруха, що там знімати. Але, ну чому ж майстри не люблять так свою роботу? Дивимося. Капець. Ну ладно. Тут зірвані дорожки. Ось, видно? Ось зірвані дорожки напаяно, ось зірвані дорожки напаяно. А ось тут дисплей. Ну якщо вже в тебе нема розйома чи десь загубився, то обріж або нарости і припаяй з тої сторони, щоб тут можна нормальній людині було просто замінити, поставити розйом, якщо вже треба. Що там далі ще, я не знаю. Ну, подивимося, тут нічого. Ну тут нічого такого кримінального неначе нема. Але можуть вилізти все, що завгодно. Будемо дивитися далі. Транзистори діоди обдзвонив, неначе нормально, але на цю сторону перевернув. Ось, дивіться. Це так. Нате вам, ми вкинемо, щоб сюди не прикручувати його. А хай воно тут валяється. Ну, зараз видно цю красоту. Бачите, зірвані, щось зірване, зірване, дорожки тут зірване. В общем, а тут теж. Ось. Пістонів нема. Щось підгорено, пістонів нема, зірване. Тут все зірване, тут ось зірване. Позривано всі. Де ще? Та ще десь тут. В общем, красота неймовірна, як кажуть. Ось тут щось. Треба все привести до ладу. А, ще отут теж все перемички, бо позривані і ці пістони. І з цієї сторони перемичок десь нема. Тоже. А оце ж тут. А, ну ви бачили. Це буду перепаювати теж. Так, поздував все, що треба. Плату. Все видно. Почистив, помив. Тут теж підготовив. Буду зараз. Та всі зірвані пістони. Буду проводочки проставляти. А тут на ножках транзистора зроблю вивод теж. Такі кружечки, щоб зафіксувати хоч з цієї сторони, бо там можуть дорожки обірватися. Зараз ще перевірю цей, індуктивність трансформатора.
Так, видно? Так, первічка. Дивимося. О, нормально. три двадцять п'ять мілігенрі. Так, тепер на мікро переставляємо, бо там вторічки всі менше будуть показувати. десять мілігенрі. І тут сорок один і шість, і тут сорок два. Однакові, бо там плюс і мінус. Однакові. Плюс двадцять чотири, кажеться, і мінус двадцять чотири вольт виходить. Нормально. Ось так ось дорожки продубльовані. Всі, всі дорожки, всі ноги, всі пістони. Якщо тут видно, що пістончик є, то на, на зворотній стороні його нема. І так далі. А тут отакий їжачок. Ось. Ви бачите, ставлю. Тут теж все пропаяю потім. Капець називається. Ну невже не можна було зробити? Так. Тут залакіровано, так що не дивіться, воно лаком скрите. Так. Отак ось. Отак розйом біленький поставлений. І тут отак. Ну невже не можна було зробити? Можна. Так, все зробив, під'єднав. Ну, ще верхній цей не під'єднав. Е, транзистори, кстати, тут Fairchild F G H шістдесят N шістдесят S M D-шні. Класні транзистори. Е, не наче оригінал стоять. Я їх поставив без, на термопрокладку я ставлю без термопасти. Ну, рекомендує виробник термопрокладок, щоб ставити без термопасти. Я так ставлю. Ще раз повторюсь, пробував, все нормально. От. Е, запускаю через додатковий блок живлення. Ось, розпаяв технологічний роз'єм. Зараз подивимося, чи буде запуск, чи ні. Лампа латер. І подаємо потрошку. А, за... а запуска нема. Жалко, не показав сигнали. Запускаю сигнали такі якісь незрозумілі. Вроді шимка запускається все, але і напруги не, незрозумілі, сигнали теж такі кракозябра. Жалко, я ну, не, не зняв. Бистренько викинув. Уже думав садить дежурку щось. Е, і сімдесят п'ять сімдесят вісім п'ятнадцять випаяв. Не, нормально. Ну, дальше теж щось напруги не, не такі. А тепер дивимося. Грішу на трансформатор. Його, кстати, вже випаювали. А ну подивимося. Первічка у цього. Це старий. три ома. Нормально. Новий. три і один Ом. Хорошо. Тепер самозапіт нуль чотири Ома. нуль чотири Ома. Тепер лінія мінусова, мінус п'ятнадцять вольт. Тут п'ять. Ой, нуль п'ять пів ома. І тут, і тут нуль два, нуль три ома. Так, є якісь. Тепер лінія двадцять чотири. нуль два тоже. нуль п'ять, нуль шість. А тут показувало вообще. Було нуль показувало. Тепер опір є. Незрозуміло. Може, десь підгорів. Ладно, поставлю новий. Подивлюся. Ні, трансформатор зараз включаю, був розрядився. Осцилограф поставив на зарядку. Так, включаємо. Так. В общем, десь около ста вольт даю. Так, дивимось на виході сімдесят вісім п'ятнадцять, сімдесят вісім п'ятнадцять, да. Так, де воно тут? Плюс. Все. А, це не сімдесят вісім, це двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять чотири вольтова. Твою дивізію. Бля. Ні, нічого не погоріло, все працює. <laughs> Бля, капець. Ладно. А якби тут було двісті двадцять? Так, дивимося сюди. На виході, на вході шимки. Питання. тринадцять вольт. Референс чотири і дев'ять вольт, нормально. Тепер дивимося, блін, мене аж серце йокнуло. Е, дивимося сигнал на затворі транзистора. Так, становимося на п'яту ножку і на затворі транзистора. Щось мені не подобається. Ото бачите? А, сигнал же ж, він же ж шим або звужується, або розширяється. Таке да.
Так, спад закриття, ну, більш-менш. Так, а тепер на виході шимки. До, до затворного резистора. Ага, затворний резистор. Я поміняю ще затворний резистор і все. Там п'ятдесят один ом, можна менше даже поставити, буде краще навіть працювати. Подивимося. Сигнал набагато кращий, як по мені. Так, на ногу. Так, видно? То есть задній фронт резче. Начебто. Так що дуже непогано. Ну і подивимося сигнали на цій платі. Так, де вона тут? На цьому транзисторі. Ідеальний. Ідеальний. А, не туди я тикнувся, да? Нормальний. А, ні, я правильно був. Та блін. Ідеальний. Ідеальний. Всі сигнали ідеальні, ідентичні, все клас. Браво, включать все. Включається дежурка, а вентилятор не крутиться. Твою дивізію. Зараз подивлюся, може не треба буде міняти вентилятор. Бачите, воно побите. Ось. Що туди попало, невідомо. Але вигнулось е, цей зараз. Ось, о, видно. Вигнулося і клинить. Раз, вентилятор. Опа, клинить. Він клинить. Зараз подивлюся, зріжу. Можливо, і працює вентилятор. Так, підрізав, подаємо напругу. Ай, подвинулось, не можу достати. Так. О, працює. Так, при двадцяти чотирьох вольтах споживання нуль цілих три десятих ампера. Норма.
Пробуємо включати зараз лампалатор, як завжди. Так. Наскільки він запуститься, буду коментувати. шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто п'ять вольт запустився. Так. Лампочка трохи прига... загорілася і пригасла. Ну, заряджаються конденсатори. Тут їх чотири конденсатора по... Блін, по скільки ж вони? По чотириста сімдесят мікрофарад. Вентилятор працює. Все нормально. Так, виводимо на двісті двадцять. Лампочку виключаємо. двісті двадцять шість вольт заміряємо на виході. Так, тут регулюється. Все нормально. Так, де тут плюс, де мінус? шістдесят шість вольт. А ну-ка так, брехун, що буде брехати? Да, шістдесят шість вольт. Нормально. Тепер на баласти на електрод. Перевіряємо це ДніпроМ. Включаємо. Засвітилося. Так, струм мінімальний. Дивимося, напруга холостого ходу шістдесят. Ну, так як і є, шістдесят шість, мабуть. Так, антизаліпа тут нема, я дивлюся. Так, подивимося, що він може. Десь тут того. Так. двадцять чотири вольта, сто шістдесят ампер. Ну, класно. Класно, класно. І мінімальний десь. О, ні, скинув. Скинув. Хоп, є антизаліп. Все класно, красавчик. Красавчик. ДніпроМ, електрод тройка. Включаємо. Струм мінімальний. Пробуємо. На мінімумі не запалює, трошки даємо. Так, там видно. Ну, запалює хорошо, в принципі. Дуже хорошо запалює. Це в мене електрод просто такий. Так, струм на середину. Це десь ампер вісімдесят, мабуть.
Да, норма. Так, даємо десь соточку, мабуть. І максимум. Чесно кажучи, рутилом варить не хуже, ніж патон. Хороший апарат. Штуку поставить сюди, під низ. Не буду ж я залишати, як попередній залишив. Зараз, зараз ще поставлю.